Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш батько.
Прапор за полеглого батька приймає єдиний син, котрий навчається лише у шостому класі. Життя Володимира Андрійчука обірвалось 20 квітня в боях за Харківщину. Впродовж 8 місяців родина, друзі та знайомі чекали повернення свого героя додому.
Як ми вдивлялися в обличчя тих, хто в полоні, як ми чекали, що ти до нас повернешся, що ти до нас усміхнешся, що ти до нас заговориш, що ти заспіваєш, бо ти був найкращий хлопець, найкращий учень, ти наш патріот.
Володимир Андрійчук народився в селі Тетерівка. Згодом родина переїхала до Андрушівського району. Закінчив вище професійне училище та був будівельником. Пов'язав своє життя із приватним бізнесом. Однак мирне буття тривало до 2014 року.
Він буквально з перших днів кинув все і прийшов добровільно до військкомату і став на захист України. І з 14 і 15 рік він захищав Україну у складі наших десантно-штурмових військ Збройних сил України. Потім пройшов ротацію і продовжував працювати на цивільних посадах. Але 24 лютого воно змінило життя всіх нас і Володимира теж.
Володимир знову вирішив стати на захист країни. 7 квітня чоловік був призваний, а вже за 2 тижні героїчно загинув. Попрощатися з ним прийшли понад сотня людей і згадують героя лише найкращими словами.
Володимир Андрійчук був неймовірно талановитою на доброту, на порядність, на людяність, на веселість людиною. Ми спілкувалися з рідними, з близькими, і всі в один голос говорять, що таких, як Володя Васильчаків, друзів дуже мало. Він був дуже сміливим і відважним воїном. Про це нам говорили його побратими. Він був справжнім і вірним другом. Про це нам говорили теж його побратими і його рідні.
Володимиру Андрійчуку назавжди 36 років. Найбільш болючішою ця втрата стала для синочка, дружини та мами захисника. Однак це й біль усієї України. Та герої не вмирають.